Слава Україні! Невеличкий відеообзор. Рішив ввести, точніше так, достався мені пай. Рішив ввести ось такий о ліс. Ну як то ліс? Орні верба, яка вже заросла, в експлуатацію. Принцип роботи який? Вторік я метрів двадцять. Якщо видно, тут пшениця вже росте. Тут були невеличкі, десь отакі вово лози. Я його ввів в експлуатацію. Тут воно перегоралося разом з тими лозами, я тут нічого не вирізав. Но тут вже так не піде. То вам ще половина мені осталась, а то, що я вже зробив. Що планую зробити? Вирізати все під уровень землі, загнати дискову, продискувати, засіяти якийсь акселерат. Потім знову так само. Дискова, акселерат, дискова, акселерат. Пару років так. Ну а далі вже можна буде після дискової сіяти якесь зерно. Одне таки не представляє, що робити з тими чумаками гілля. Вивезти його тут нема куди. Та й нема як ждати ще рік часу, поки воно висохне, теж не сильно. Та й палити тут не варіант. Я б торік чуть не спалив той весь ліс. Повезло, що дощ випав. А то моя робота за сьогодні. Ось ці сосни вже не буду різати, рука не піднімається. Ще через років десять буде матеріал. А ось то, що мені осталося пройтися. Ну, то його все зрізати ще на два дні, по три годинки його можна спокійно позбутися. Тільки куди позбутися з тієї купи, таких куб гілля, ось в мене фантазія далі кінчилася.
У кого є які ідеї, напишіть в коментарях. Бо щепореза нас нема ніде. Нас таким ніхто не займається. А палити щось мені страшнувато. Бо по землі то я вогонь можу ліквідувати, продіскувавши між ними, продіскувавши по периметру. А от іскри від гілля будуть розлітатися далеко. І боронь Боже, вони попадуть на суху траву. Далі я вже нічого не зможу ліквідувати. Десь за периметрами моєї ділянки. Добре, всім до побачення, щасливо. Все буде Україна.